Друзі, всім привіт! Сьогодні 28 березня. Розпочали ми таку масову вже роботу в полі. Вчора ми 27-го боронували, тільки почали боронувати. Сьогодні ми вже бризкаємо ріпачок. Ганяємо прихованохоботника і бризкаємо заразом компонент хізалоп пеетил, вбираємо злачку. Це почнемо з самого першого поля, це наше саме проблемне поле. Тут хоча був попередник горох, але на цьому полі проблема все була із злаковим бур'яном. Мітлиця, мітлиця. Ось вона досить великим ковром взялася. Перед горохом була у нас пшениця і дуже-дуже сильно пострадала від цього бур'яна. Ми не бризкали паласом, упустили цей момент. Ну, велика просадка була по врожаю. Тому на наступний рік вирішили попробувати горох. Посіяли тут горох, і на горохі теж було дуже багато цього бур'яна. Прибрали ми на горохи пульсаром, посіяли ми ріпак після гороху. І восени ми бризкали знову цей же ж бур'ян. Мітличку. І вже весна і повторна обробка цього ж самого бур'яну. Ось таке поле проблемне по злаковому бур'яну. Не знаю, чомусь край тут погано зійшов. Далі більш-менш ріпачок непоганий. По розвитку він приблизно як і паровий. Горох досить гарний попередник для ріпака. От. Зараз трактор. Так, сказав, бризкаємо альфа-циперметрин, це типа фастака, і хізалоп П-етил, грамініцид. Так, ганяємо прихованохоботника і це злаковий бур'ян. Далі на завтра передають дощ. Ну, поки що це буде перша обробка. Після доща ми зробимо захист фунгіцидний. Знову ж, це поле досить проблемне і по мишам було, ми його травили, там відео попереднє можете подивитися. Досить багато п'ятнами було миші, повибивали край, погано зійшов. Ну, зараз поправимо це. Є досить такі і зимуючі бур'яни. Ну, тут, до речі, посіяний ріпак євролайтінговий. Ну, не будемо ми вносити євролайтінг, будемо вносити Блін, не помню, напишу. Гербіцид Формула укравітовський. Типа як класа Гранстара. Ріпак його досить тримає. Ми восени одне поле обробляли. В принципі, мені сподобалося. Бур'яни взяло, ну не всі, але притормозило і прибило. Ну, це як будемо перший наш такий опит, то будемо вносити цей гербіцид. Далі вже по відео будемо дивитися його дію. Сусіди цим гербіцидом працюють, в принципі, задоволені. Ну і ми попробуємо. Так, викопав я тут ріпачок. Будемо давати, ну як видно, тут оцей екземпляр гарний. Цей, видно, загілкувався досить добре, але отут всередині в нас жах, що твориться, тому внесемо карбендазима, залічить оці всі ці болячки. Ну, може, ще частково дамо і тебуконазол, тому що там є місцями він трошки зріжений, може він трошечки більше загілкується. Хоча всі екземпляри, от видно, як досить гарно він вже загілкувався. Так, отакі діла на сьогоднішній день. Далі поїдемо, там відео засніму. Це попередник горох. Засніму відео, подивимося наш ріпачок по пару і по пшениці. Ну і горох подивимося. В цьому році досить непредсказуємо з цим горохом. Ну, проблема в ньому була по випиранню. Ну, там будемо на горох, я вам покажу. Так, швидкість вітра в цьому сьогодні щось дуже велика, хоча 6,5 метрів. Ну, чекати нема чого, тому що тут багато буде обробок з ріпаком, тому що він трошечки проблемний в цьому році. Так що прийдеться трошки попрацювати оприскувачем. Так, поїхали далі. Норма витрату 100 літрів на гектар. Розпилювач Екоджет на 100 літрів фіолетові. От, як видно, кладе оприскувач. Непогано, непогано, досить працює. Зауважень поки що нема, хоча трошки були там по ущільнювачам резинка, в нас вони розсохлися, але ми купили з польських там резинки, вони трошки товщі, там виходить, на них стоять 2 мм. Ми купили <clears throat> 4 мм, так плотненько закрутилось, то проблему вирішили, вони там по 3 гривні, в принципі. Але трошечки так неприємно було. Ну, по роботі розпилювачів досить добре задоволений. Тому, друзі, поїхали.
Так, діляночка по гороху. Тут картинка набагато краща. Хоча от через посадочку, тільки що ми тут були, от від посадки дуже погані сходи. І ріпак такий більш хуже рваний був. Тут проблем, ну, по цьому не було, має і не було. Що тут? Були миші та і є зараз. Ось видно, да? Мишва. Ну, ріпак цілий, місцями є п'ятнишка. То ми я ходили, травили ми. Горох був падалишник, до речі, високий був. Він зійшов в серпні. Він був великий і він весь вимерз. Я зараз не спостерігаю взагалі його. Хоча думав, що він на весну тут буде. Немає. Тому в гороха все-таки є оптимальні сроки сівби, тому що переросший він весь вимерзає досить добре. От взагалі не бачу його. От мишки тут листочки гризуть. Ну, такий ріпачок. Зараз можна вирвати от ріпак. Давай. О. Вириваю ріпачок. Тут в мене є ножичок такий. Ну ось. Тут гарненький. На тій діляночці ближче до посадки він весь такий чорнявий. Корінь чорний, сірий, з пустотілостю. Тут немає. Ось дивіться, яка густота тут і яке гілкування добре. Ріпачок я зараз напишу, який він, бо вже забувся трошки назву. І знаю, що ДСВшний, якийсь євролайтінговий, але не пам'ятаю. Ну, по бур'янам тут добре все. Ну, коли десь є, попадаються бур'янинки такі, ну, а так взагалі густота тут сіялася 600 тисяч. Ну, по розрахункам десь тут 400 до 500, 400 тисяч десь повинно бути. Так, приблизно візуально дивлюся. Вон, видно, миші дали джозу, все, миші дали джозу.
От п'ятно все, травили мишей, видно, попропадали норки, хоча деякі є. Чи це ще не засипалися вони повністю, а так усе старі місця норки попропадали. Травили ми бродівітом окровітовським. Ну, попадається все злачка. Це мітлиця чи овсюх, як правильно, не знаю. Ну, тут зараз пройдемося ми. Хізалоп-пеетил, тут норма 0,8 літра. В минулому році вносили, там був корейський. Корейський був хізалоп. І там норма рекомендація була 0,5 літра. Хоча по діючій речовині по кількості на літр однаково. І 0,5 літра цього діяло. В минулому осінню ми вносили у Океан Інвест. Я вносив 0,7 літра на гектар і злаки всі прибрало. Просто вже на осінь пішла нова хвиля, тому така проблема з бур'янами. Другими тут більш так все чистенько. Так, поїхали далі. Ось видно горох, який пішов на осінь. В якій фазі, дивіться, він вже вусика кинув. Досить таки потужний він був. Але він все успішно, він добре вимерз. Думав, що буде він нам заважати весною. Але добре, що він вимерз. Ось горох, отакий був горох. Це він зійшов був в серпні. Разом з ріпачок посіяли, він з ріпачком зійшов. От він весь вимерз. Тому і так. Так, заїхали на поле. Попередник. Пшениця. Ріпак. Теж тут, як і по гороху, Клерфілд. Сімплекс. Подивився свої записи, згадав. Це ДСВшний новенький якийсь ріпачок Сімплекс. Отаке поле. Ну, що тут? Бур'яни є, злачка є. От це не пшениця, оце мітлиця. Досить волого було, тепла зима, і вона присутня. От пшеничка, а оце мітличка ось.
Тому це зараз прибираємо ці всі лишні бур'яни. Далі ми з формулою гербіцидом тільфосурон метил проведемо обробку, заберемо оці бур'яни. І, в принципі, у нас поле буде чистеньке. Тут приблизно густота 300 тисяч місцями. Там густіше трошки. Теж травили мишей, були проблеми з мишами. Раз, два. Ну, п'ятень багато. Ну, трошечки позаростали вони. Тому вони вже стали трошечки не так замітні, як були восени. Так, друга половинка у нас Мерседес Лемкеновський. Видно, як кладе 100 літрів на гектар. Знос є, звісно, ну що зробиш. Ганяємо прихоноходник, я думаю, по-любому його достане. Та і цей гербіцид, в принципі, спрацює. Так що трошки ту сторону підтягнули, вже перекилило, треба трошки відпустити назад, бо штангу виравнювали після зими, щось було криво. Так, друзі, поїхали далі. Зараз подивимося, який у нас горох. Так, друзі, заїхали на горох зимуючий. Сіяний там попередніх відео, там 15 жовтня. Горох Болтрап. Норма висіву була 1 100 000. Так, що в цьому році? В цьому році по гороху трошки маленька проблема, а саме по випиранню. Досить таке рідкісне явище, але воно буває так, що попадає. Ну, <clears throat> видно, от горох, рядочок шов, сходи отримали, от виперло горох, виперло горох. Тобто я думаю, це проблема із-за того, що мілкувато було, мабуть, посіяно. 2-3 см це мало дуже для гороха. Треба сіяти 5. Де глубже, там його не виперло, де мілкіше, там його випирає. Ну, що, вік живись, вік учись. Так, що він у нас тут куститься? Видно, раз, два, три. Три кидає пагона з одного паростка. Тому коефіцієнт тут він трошки вже ріже пішов тут. Хоча рядочки нормально провидняються. В принципі, він себе закриє. Є два кусочка поля, 4 гектара і 7 гектар, то там дуже рідкувати. Там тут десь приблизно 1700-800 виходить. Ну, за счет гілкування він себе підкоректує. А там десь, де випав він, приблизно 1500.
Досить така картина. Ну, що ж, сівозміну треба тримати, горох гарний попередник для всіх культур, як ми бачили і по ріпаку. Ріпак, в принципі, трошки може гірший, чим по пару, але ну, мені здається, там трошки якби фактор такий впливає, як ми вносили пульсар, там діюча і мазамокс. Оце такі, хоча там і Євролайт тягнув ріпак, але воно трошечки придавило його по розвитку. Ну, а так, в принципі, картинка, горох, це поле мене влаштовує. Так, що заїдемо, тут закультивіруємо, сусіду попросив, посіємо яровий ячмінь. Трактор от їде. Такий горошек, балтрап. Так, що ми йому? Поле чисте, в принципі. В принципі, чисте, по бур'янах тут питань немає, по захисту поки що не вирішились. Можливо, в цьому році пульсаром ми не будемо користуватись, базаграном. Да, він трошки дорожчий, але послідії в нього не буде. Тому тут, якщо ріпак не вийде, пшеничка буде досить гарна. Так, на полі знаходжуся, ріпачок посіяний по пару. Ну що, пар є пар. Сама по пару іменно самий гарніший ріпак, що по розвитку, що по розкладці. Густота його якраз тут 1300, 350, ну для пара це бомба. Видно, досить гарні такі кущики ріпака. Ага. Не можу витягнути, хорошо закорінився. Ну що, видно. О, вирвав. Даже от маленький взяв екземплярчик такий, ниже середнього. Ну, що видно, дуже гарне гілкування. Досить дуже гарне. Що ми тут проведемо? Інсектицидний захист і внесемо карбідазим разом з тебуконазолом. Карбідазима 0,5 літрів, тебуконазола десь 0,5 теж літра дамо. Воно буде і профілактичний, щоб він не гнався доверху. Більш він такий був устойчивий. Ну і фунгіцидна, і розрегуляція проведеться на цьому полі. Так що отаке маємо. Так, друзі, в принципі, побачили.
По ріпаку в цьому році більш-менш нормально, по гороху так собі піде. Ну, пшенички, звісно, слабенькі в цьому році. Ну, високосний може рік. Може. Просто так вийшло, що осінь така. Але з осені все формується, наш майбутній урожай. Так, друзі, все. На цьому будемо завершувати відео. Не забуваємо, ставимо лайк. Все, до зустрічі, пока.